Цього року осінь прийшла строго за календарем. Разом з цим в Україну прийшло й похолодання. Сьогодні і завтра на півночі та сході країни стовпчики термометрів опустяться вночі до мінусової температури. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, сьомого вересня дощі з грозами все ще будуть проходити повз України. Опадів в цей день не очікується. По всій території буде суха та сонячна погода, а місцями хмарно з проясненнями. А ось щодо температури повітря в цей день, то холодний фронт переміститься на південний схід і досягне Харківської та Донецької областей, включаючи Луганську. Вдень у цих регіонах очікується прохолодна погода, а вночі температура впаде до мінус трьох градусів морозу. Також похолодає вночі на заході країни, але там буде трохи вище нуля. Щодо температури повітря вдень, то найтепліше буде на заході та півдні країни. Там термометри будуть підійматися до позначки плюс двадцять шість градусів. В решті областей буде прохолодно. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку три-вісім метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс двадцяти шести, а вночі буде від плюс шести до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс одинадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тринадцяти до плюс двадцяти, а вночі від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс семи до плюс тринадцяти градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох вдень і від плюс десяти до плюс сімнадцяти градусів тепла вночі. У Києві сьомого вересня хмари, що з'являться на небі вранці та протримуються майже весь день, ввечері повинні розсіятись, без опадів. Температура повітря буде від плюс семи до плюс сімнадцяти градусів тепла. У Львові на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У Харкові у середу протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря очікується від плюс трьох до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Дніпрі ясна погода протримається зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від плюс восьми до плюс сімнадцяти градусів. В Одесі сьомого вересня вранці небо буде ясним, таким воно залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!